Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, як завжди, на карту дня. І так, дивимося, карта номер один, карта номер два, карта номер три. Як зазвичай, ви вибираєте, кожний вибирає свою. А ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якось вам карти порадять, як цьому завадити, якщо щось недобре. І так, поїхали. Карта номер один. І так, у нас королева жезлів чи мечів? Угу, жезлів. Дивіться, це е, коли випадає карта е, королева жезлів, це говорить про якусь е, організаційну роботу, про якусь, е, знаєте, за домом. Якщо дома, то дома щось організовувати, але зазвичай це назовні, вихід на люди в соціальному житті, тобто між людьми. Ви зможете себе показати, ви зможете щось організувати, ви зможете ем, е, справити, бачите, забула слово, справити враження на себе, тобто складеться якесь враження від вас, хтось буде в захваті від вас. Тут особливо, якщо ви жінка, чоловіки, прямо табунами. От відверто кажу, у мене дуже часто клієнти потім розповідали, кажуть: Ірина, та як ви й казали, дійсно, я не знала вже, що робити. От всі дивилися, абсолютно, от магнетичність якась буде у вас сьогодні. Але це ще й кар'єрна сходинка, тобто вам вдасться піднятися вище, заслужити авторитет, показати себе, проявити себе. Дуже хороша карта. Повірте мені, особливо в соціуму, особливо між людьми. Ось, якось так. Дуже хороша карта. Щасти вам. Карта номер два. А тут у нас іде сімка мечів, здається. Зараз я подивлюся. Так, мечі, здається. Я без окулярів погано бачу, сьогодні окуляри не взяла. Гаразд, дивіться, що таке сімка мечів? Так, з одного боку, це якась крадіжка, якась хитрість, якась уловка. І, знаєте, хтось, можливо, хоче або ви когось в пастку, або хтось вас. А будьте сьогодні трошки обережними, щоб вас не ошукали, щоб вас не обдурили, не обкрутили навколо пальця. Не підписуйте будь-що сьогодні. Краще візьміть собі час і подумайте, порадьтеся з кимось. Ще ця карта говорить, якісь е, м, ситуації ви не зможете просто так вирішити, як ви кожен раз це робите. Ця карта радить вам якимись неординарними методами підходити.
яким робити якийсь чіткий план, хитрий план. Знаєте, як то кажуть, хитрий план, план по захвату ворога. Ось, ця карта, в принципі, вона так і говорить, що вам треба декілька цих кроків прорахувати наперед. Крок перший, крок другий, що я буду там, що я буду там робити, а що я там скажу. І ця карта ще говорить, багато говорити вам прийдеться, багато пояснювати, з хитринкою, звичайно. Карта номер три. Тут у нас, здається, сонечко. Ні, не сонечко. У нас тут туз жезлів, мої дорогенькі, шикарна карта. Ну, ви подивіться, яка красота. У вас сьогодні креативний може бути день. Знаєте, такий м- великі якісь ідеї у вас можуть бути. Це якийсь початок, звичайно. Це якийсь початок і якась можливість, якась хороша новина. Або що вас беруть на роботу, або, ну, вам скажуть так. По цій карті вам скажуть так. Ось. Ваша ідея має майбутнє. Тим більше мені подобається, що тут сонечко, тобто вам світить успіх сьогодні. Ось, якась радість, якась новина хороша дуже, звістка якась. Ось. Ну і, звичайно, якщо ви жінка, тут можуть бути якісь такі конкретні залицяння, щоб ви розуміли. Тут чоловік не просто навколо, то, як то кажуть, вокруг да около. Ось тут мужчина хоче конкретно. Він знає, що він хоче і буде добиватися вас. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!